Історичний календар важливих подій, які відбулись в місяці вересні. Події, які важливі для української свідомості. п'ятого вересня дев'ятсот одинадцятого року було підписано другий договір князя Олега з греками. дванадцятого вересня дев'ятсот п'ятдесят сьомого року гостина княгині Ольги в Царгороді. шістнадцятого вересня тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року гетьман Іван Виговський заключив унію з Польщею в Гадячі, яка отримала назву Гадяцька умова, на основі якої Україна входила до польської держави як Велике князівство Руське. шостого вересня тисяча шістсот сімдесят другого року гетьман Петро Дорошенко здобув Кам'янець-Подільський і зайняв Поділля, прогнавши поляків. третього вересня тисяча сімсот дев'ятого року на еміграції, в Варниці біля Бендер, помер гетьман Іван Мазепа. Похований в Галаці, в монастирі Святого Юрія. дев'ятого вересня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року народився український письменник Іван Котляревський, батько нової української літератури, автор Енеїди, Наталки Полтавки і Москаля Чарівника. тридцятого вересня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року вісім козаків взяли в турків місто Хотин. другого вересня тисяча вісімсот одинадцятого року народився український письменник Іван Вагілевич. вісімнадцятого вересня тисяча вісімсот сорок першого року народився видатний український громадський діяч і вчений Михайло Драгоманів. сімнадцятого вересня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року народився український письменник Михайло Коцюбинський. двадцять дев'ятого вересня тисяча вісімсот шістдесят шостого року народився Михайло Грушевський, голова Української Центральної Ради і укладач Великої історії України в дев'яти томах. першого вересня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року помер діяч українського відродження Опанас Маркович. п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сьомого року помер український артист і драматург Іван Тобілевич Карпенко-Карий. десятого вересня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року підписано договір у Сен-Жермені Антанти з Австрією, на основі якого Галичина перейшла під опіку Антанти. шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцятого року початок пацифікації українського населення Галичини польською владою. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року початок Другої світової війни. сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорокового року помер визначний український артист Петро Саксаганський, Опанас Тобілевич. двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у Канаді помер визначний український диригент і композитор Олесь Кошиць.